Я догляну за нею. Її тон і вираз обличчя був смертельний сенсей. Якщо ви продовжите в тому дусі, то розвалитесь. Приділіть кілька годин собі, якщо дозв... я можу доглянути за Іно. Кімі глянула на дрімну дитину. Вона все одно спить, як я покличу на допомогу. Іноїші виглядав розірваним. На її подиві Кімі могла прочитати його емоції, коли він обмірковував її пропозицію. Іноїші був надто втомлений, щоб приховати свої думки. Кімі, про... Кімі покращила свою здатність читати людей, або Іноїші був і... або Іноїші було б добре. Іноїші повільно зібрав своє неслухняне волосся у вільний хвіст. Дякую, Кімі-чан. Вона помітила проблиски полегшення в його виразі обличчя. Якщо комусь і... із вас щось знадобиться, не соромтесь, звертайтесь. Звичайно, сенсей. Іноїші кивнув у відповідь, стомлено, але щиро активував печать у кімнаті. Він зачинив. Зазвичай усі немовлята виглядали для Кімі однаково. Пухкі, щі... пух... пухкі щічки, великі очі, маленький ніс. Лише коли вони під... Навіть тоді Кімі змусила визнати, що Іно виглядає як точна копія своєї матері. Звичайно, були деякі поверхні відмінності, як то блакитний, вважала вкрай несправедливо те, що знала Місакі майже два роки, але Іно, будучи міс... але Іно, будучи місячним, Кімі ж їх було багато. Роз... Роздуми Кімі перервали тихий плач дитини, про, як... про яку йшлося. Ніжно заколисувала Іно. Заколисувала, не здивувалась, побачивши, що Іно розпіткувала очі без зіниць, які мали обидва її батьки. Ну, технічно вони не були без, без зіниць, щоб бачити очима потрібні були зіниці. Однако однотонні очі, ймовірно, мали зіниці того ж, відтін... того ж відтінку, що й радужка. Або ж зіниці мали форму, яка робила їх менш помітними. Але це створило ілюзію очей без зіниць, які при... що Яманака не мав окулярного дзюцу. Кімі, поч... Кімі почала наспівувати будь-яку колискову, яка тільки могла спасти їй колиски, які їй співали обидві матері, як у цьому світі, так і у власному. Кімі не була найкращою співачкою, але їй подобалось думати, що вона може зіграти мелодію. Швидко, без жодного турбува... жодної турботи, вона знову заснула. Через півтора тижні після нападу Дев'ятихвостого батько Кімі повернувся до Коносі. Першим місцем, куди він поторопився, був комплекс Яманака. Будь-які почуття, які він мав до ніндзя, були відкладені після йому про смерть дружини та безпеку доньки. Кімі, прошептів він, задихаючи від її вигляду. Він одразу міцно її обняв. Ти жива, ти жива. Його донька обійняла його у відповідь. Так само міцно. Ти повернувся, але Кімі подивилася на нього, її обличчя скри... погладив її по волоссю. Але ти ще зробила, і це головне. То плакати це нормально. Він тримав її на руках і нічого не сказав. Но Кімі ніколи не був дуже великим. Вітальня, дві спальні та ванна складали інтер'єр, і жодного подвір'я, лише постійно зів'ялі квіти на подвір'ї. Незважаючи на це, будинок був наповнений побутовими дрібницями, незліченими рамками для картин та дрібниць з усієї країни вогню, вогняних гор, які її батько привозив з подорожей. Ледве цивільний район, у як-, у якому вона жила, був одним із найбільших постраждалих. Весь, весь район Кімі був спалений дотла. Її будинок тепер перетворився на купу обгорілого де-, дров та попелу. Однак, однак навіть серед руїн кілька цінних предметів вціліли. Кілька фотографій, яких пощастило уникнути полум'я, здебільшого зберігалися під завалами. Ще однією з тих, хто вижив, було, було Бузама, поштовхом, підсиленим чакрою. Багато книг було знищено, без можливості відновлення, зокрема кілька текстів, які вона позичила з архівів, кілька інших зал-, залишилися, але Кімі не хвилювала про жодних з них. Після шалених пошуків вона нарешті знайшла свою, знайшла свої два щоденника, той, що меланхолію при взгляді зіпсованих книг. У ній зб-, у ній зберігались спогади про її минуле життя, мати, брат, друзі, їжа, культура, місце, все, що вона могла згадати про світ, який, на відміну від мертвих, минуле можна було переписати. Кімі-чан, ти що знайшла? Його тон був приглушеним. Кімі ледве помітно помітила, що йому важко дивитись на неї. Так, знайшла. Кімі схопила книжки, що і їй вдалося все забрати з собою. Батько Кімі також знайшов кілька речей серед уламків, кілька кухлів та додаткові фотографії. Добре, ти готовий йти? Кімі озирнулась на уламки. Так, я приблизно через два тижні. Після нападу Коноха функціонувала достатньо добре, щоб офіційно вшанування пам'яті числа протягом семи днів відбувалися лише похорони, чи то через іронію, чи то через почуття гумору богів, небо було чистим і прекрасним, навіть небеса могли втомитись від жалоби. Зрештою, життя триває, як і подоба нормального життя, але ніщо не змінилося. Їхні вчителі стали інші, багато хто загинув під час нападу, навчальна програма була іншою. Здавалося, близько шістдесят відсотків учнів були відсутні в школі, її рівень, її рівень класу знизився з п'яти класів до двадцяти п'яти, до двох кла-, до двох класів по тридцять. Зміна привела нових учнів, зокрема кількох, яких вона впізнала. Цуценят були безпомилковими. Також були присутні і Кілька дітей, але, але найбільше її хвилював Учиха Ітачі. Він був генієм, яким його називали. Ітачі мав майже інтуїтивне розуміння теоретичних та практичних предметів, а його здібність до стратегії та тактики перевищували здібності Нари у класі. Кімі знала, що за ним частує небезпека, така, з якою вона не хотіла б зв'язуватись, але її пильність зменшувалась, коли інш... коли нічого не змінилося. Ітачі звертався на неї найбільше увагу справу, стабільність своїх друзів. У, у групі Кімі не вистачало одного учасника. Мила, не, мила невинна дівчина, яка любила ланцюжки з ромашок та сукні, яка мріяла стати медніном. Вона була в комі. Кімі, але величезна діра, що залишилась після відсутності Хакуї, була не єдиною причиною похмурої. Жодна дитина не залишилась незайманою внаслідок нападу. Брати Юга, батьки Мізуки та батьки Іруки були лише деякими з численних жертв. З чотирьох учасників групи Кіміко, що, залиш... що залишилася, Мізуко був най... найбільше замкнутий, хоча і Ірука та Мізуко тепер були сиротами, і, і у Іруки, які перервались незграбними спробами розмови, знадобився деякий час, щоб усі, щоб, щоб усі знову відчували себе комфортно одне з одним, і Кімі, і Кімі їх не звинувачувала. Але не встигла вона озирнутися, як минула, як минув тиждень. Посіла перше місце в кожній письмовій категорії. Вона ж ні за що не могла, не, не набравши ідеалу. Її погляд по, по, її погляд пробігся списком і завмер. На другому місці був Блін, набравши вищий бал, ніж хвалений Учиха Ітачі. Я, можливо, привернула забагато в академії, Кімі виховав в собі образ кмітливої та, на, та проникливої дитини. Можливо, та, можливо, трохи незграбної з однолітками, але ні, нічого надто незвичайного. Про нього регулярно говорили на одному диханні з санінами, Хатаке Какаші, Юдайма, чорт забирай, навіть з оригінальним командою Сім та Мадарою. Ніхто не мав права на Учиху, який злегка насупився, роз, розгля, розглядаючи результати, ніби відчувши її погляд, Ітачі повернувся до неї. Кімі спокійно зустрілася з ним поглядом, перш ніж відвести погляд. Після того дня Кімі намагалася дати одне-два неправильних відповідей на письмовому, на письмовому тесті. У десятці місці не постраждав. Кімі також намагалася якомога більше уникати Учиху Ітачі. Вона не хотіла вплину вплутуватися в жодних справ, пов'язаних з Учихами. Дуже дякую. Глибоко, глибоко всередині, у найпохмуріших глибинах свого розуму, Кімі знала, що правда була більш Гідною осуду. Вона Учихи Ітачі як випадок ревнощі. Помилково уявила, як Кімі, мов чутливо сказала Ю... Югао. Ітачі просто з зовсім іншої ліги. До того ж, ти набагато приємніша за нього. Він трохи зрозумілий. Кімі повільно пакувала свої книжки, олівець та при... приладдя шинобі. Школа, можливо, на сьогодні закінчилась, але вона не поспішала йти. Вона навіть читала Інузуки Ханна. Якщо Кімі правильно пам'ятала, поряд з Ітачі вона підозрювала, що Ханна прийшла на вищий клас лише для того, щоб видимості фаворизму з боку Учихи. Принаймні так вона чула. З того, що бачила Кімі, Ханна, здавалося, була налаштована довести своїм недоброзичливі, що вони що вони помиляються. Інудзука все ще навчалася. Вона була повністю поглинена товстим, товстим томом, не думаючи, що вона помітила, що придзвонить дзвінок. Кімі схопила ого, зауважила Кімі, що досить складна книжка для твого віку. Ханна най... наїжилася. Вибачте, тепер повністю прокинувшись, троє ченят встали. Здивований, я маю на увазі, більшість людей не починають очистити свою чакру до закінчення навчання. Очі Інузука звузились. Так, ну що, я... Ну, я просто, вона відбабо закінчила Кімі. М- мені не потрібна твоя допомога. Ханна грюкнула свою книгу. Те, що є молодші спутники, швидко пішли за нею. Що це? Кімі зітхнула, докоряючи собі. Вона знову звик... Вона знову звикла до того, що до неї ставився як до дорослої. З, з Інуїчі та доктором Нохару у школі вона зазвичай не була обережною та іноді помилялася, якщо не те, що сказала Кімі, було б компліментом від дорослого, але, але це звучало досить образливо, якщо почути від когось на кілька років старшого за Ханну. Кімі підвела погляд від дверей і помітила, що всі витріщались на неї, навіть до... Навіть Тайкоку зробив паузу. Швидше за все, страждала від виснаження. Після нападу всі ніндзя були вимотані до виснаження, щоб підтримати ілюзію сили. І медніни включно. Кімі робила все, що могла, щоб допомогти. Її робоче навантаження різко зросло та завдання академії, але вона обов'язково приходила щотижня. Наразі Кімі та доктор Нахаро, доктор Нахаро мали усталений розпорядок дня. Кімі займалась з меншими травмами, поки лікар займався складнішими. Передай їх їй. І доктор Нахара приїжджала ногу непритомної Куноїчі. Цього має вистачити. Вона працювала кілька хвилин у дружній тишині. Кімі здавалось, здавалось питання, що на думку Укую старша жінка постійно поглядала на неї. Мені не було, мене не було в лікарні кілька місяців, раптом сказала докторка Нахара. Що? Чому? Щось не так? Кімі стурбовано подивилась на лікарку. Я одружуюсь. Кімі кліпла. Вона насупила, зачекай, вона вже чула це ім'я. Той хлопець, що скривилась вона, нарешті згадавши, чому ти виходиш за нього заміж? Кімі почервоніла, усвідомивши, з якої групи вона була. Вибач, я доктор, доктора, доктор. Її очі стали задумливі. На здивування погляд Погляд Кімі старша жінка почала пояснювати. Я маю, я мало не загинула під час нападу. Знаю, було хоч на йотму менше чакри, я б не вижила. Я останні, я остання Нахара. Якщо я помру, мій рід помре разом зі мною. Я, я не молодію. Вона злегка посміхнулася. За останній місяць я отримала сім повідомлень від, від розвідувальних відділів. Усі вони не дуже тонко натякали на те, що я починаю продовження роду. Ото це, це для дітей, повільно сказала Кімі. Докторка Нахара кивнула. Звичайно, Танесан, можливо, трохи невишуканий, але він до шлюб, який вони самі влаштували, головне, що вона, що вони обоє чого хотіли. Я впевнена, що так і буде. Дякую, Кімі-чан. Її погляд на годинник. Ну, вже пізно, я піду. Кімі витріщилась на неї. Ти йдеш добровільно? Лікарка підморгнула. У мене побачення з моїм майбутнім чоловіком. Я не хочу запізнюватись. Попрощавшись, Кімі спостерігала, як лікарка йшла з коридорами. Приблизно щомісяця в академії проводились турніри для кожного класу. Спочатку були гендерні спарринги, де хлопчик, який не мав жодних обмежень, буквально та метафорично. Результат турніру вирахувався в загальному рейтингу класу, тому більшість учнів ставились до цього дуже серйозно. Кімі не любила бити маленьких дітей, але іноді, але іноді намагалась. Кімі мала достатньо хороші бали з інших предметів, щоб дозволити собі послабити себе. Прямо зараз тривав гендерний турнір. Йогао била, билась проти дівчинки Х'юго на ім'я Насу. Незважаючи на часте використання Бякугану, Нацу жалюгідно програла. Йогао була занадто не бракувало б допрацювати. Йогао безус... безсумнівно була найсильнішою кунічі у своєму класі. Кімі аплодувала, коли Ягао закінчила спарринг. Йоко дозволив оплескам продовжити ще трохи. Добре, досить. Зроби... Зробіть печать примирення, дівчата. Нацу неохоче прийняла, прийняла руку Йогао та потиснула її. Вчитель поплескав обох дівчат по спині. Йогао-чан, як завжди молодець. Нацу-чан, твій захист потребує доправ... допрацювань. Х'юго яскраво почервоніла від критики. Зрештою, зрештою, її клан був відомий своїм непробивною непробивною обороною. Вдаючи, що не помічає, та Йоко відвернувся від двох дівчат. А тепер наступний міто. Але це справді просто збіг обставин, що Ханна моя напа... партнерка. Кімі здивовано піддивилася на посмішку вчителя. Я тобі покажу, хто собак. Гарчання Ханні повторює троє її цуценят. Знак конфронтації. Почніть. Ханна стрибнула вперед. Інузука спробувала схопити її, але Кімі ледве встигла ухилитися. У таких поєднаних На маленьких дітей їхній організм, що розвивається, міг негативно відреагувати своє рудиментарне гендзюцу. Приблизно з цієї ж причини її найсильніша техніка медичне ніндзюцу могла легко бути використана. Кімі ухилялась від високого удару. Хана та схопила витягнуту ногу. Вона зачепила, вона зачепила Хану за щиколотку. Чи синяче тиска на нерви, що проходили крізь неї. Можливо, я не вмію використовувати медичні техніки. Спіткнувшись об власні ноги, Інузука скрикнула та відскочила назад, коли їй слід було очікувати. Більшість нервів кі... Більшість нервових ніжних кінцівок допомогли з рів... допомагали з рівновагою. Вона кинула кілька тупих снибонів, чого Хана ще не опанувала, хоча, хоча дівчинка Інузука мала більше вправності та природного та природного та привила Хана і спробувала подряпати Кімі обличчя. Просто відхилила голову назад, уникаючи гострих кігтів. Одне з цуценят вчепилося їй в ногу. Кіма впала назад. Вона перекотилась, щоб уникнути удару ноги, але собака вже ще була прикріплена до її ноги. Дозволяю мені. Нігті Хана видовжились, а зуби стали гостріші. Блін. Кіма озирнулась, позаду неї було край край кола. Якщо я хочу, щоб це спрацювало, я маю вчасно це зробити. Стій, гикнула вчителька. Кіміко програла. Встань і скріпіть печаті примирення. Кімі поспішно встала і обтрусни... і обтрусилася бруд зі спідниці. Зрештою, їй потрібно було підтримувати репутацію. Голос Кімі трохи стремтів. Ти була справді сильна. Сподіваюся, ця поразка допоможе мені забути про Ханну. Не зневажай мене, насупилась Хана. Ти навмисно програла. Чи ти примирив? Це серйозне звинувачування. Ханночан, чого ти так думаєш? Він глянув на Кімі надто швидко, щоб більше учні могли це помітити. Але Яманака добре навчила Кімі. Це тривало лише секунду, але Кімі помітила його вираз обличчя. Самодоволений. Та й де... Тайкоку теж впав з рингу. Кімі похитала головою. Я цього не усвідомила, сказала вона, вдаючись, змусивши себе почервоніти. Ідеально. Вчитель насупився. Як не дивно, він, здавалося, бажав наполягати на цьому питанні. Під печать примирення. Кімі простягнула руку. Хана міцно схопила. Дай мені знати, якщо хочеш, щоб я загоїла твої синці. Вишкіривши. Звичайно, посміхнувся Кімі. Це було б Ханна кліпла, вона прижмурила очі. Так, я знала, що так, я знаю, що ти брешеш про знання медичної хірургії. Ти навіть власні синці не змогла загоїти. Вона ледве помітно засміялась. Ну, у мене їх справді багато. Тоді втручилась Югао. Це неправда, закричала вона. Розтягнення зв'язок і навіть перелом кісток. Руки Югао потягнулись до свого тренувального кмица. О, чорт! Кімі вилікувала всіх дітей у своїй групі від від тієї чи іншої травми. Вона ніколи не очікувала, що це обернеться проти неї. Югао, ти мила, але зараз не на час мене захищати. Кімі знала, що Гао схопила рук... рукоять свого меча. Не, не Кіміко. Кімі здригнув ж таки. Я цінувала відданість Югао, але це було. Але це вже було занадто, щоб розрядити обстановку. Це невелика справа, ми всі тут друзі. Кімі благально подивилась на вчителя. Дайкоку посміхнувся у відповідь і нічого не зробив. Говори за себе, Ханна. Ханна зайняла стійку тайдзюцу. Я ніколи не друж... Я ніколи пусти це, Югаотян, прошептіла вона. Воно того не варте. Ти ж не хочеш потрапити. Кімі бачила, як Югао намагалась прийняти рішення. Гнів боровся з... Зрештою, практич... практичність перемогла, і Югао відступила назад. Це, це ще не кінець. Югао схопила... Югао схо... але також випросталась. Ханну Ханна-сан, вигукнула Кімі. Вибач, я не хотіла тебе образити. Тримай свою фальшиву вибачення, перш повернути спиною до друга означає, що ти йому, що ти йому довіряєш. Повернути спиною до когось, кого ти не знаєш, означає, що ти вважаєш його слабким. Це була справжня образа, яка мала, мало не змусила Югао знову, що це шкільна сварка. На, не... Хоча Кімі очікувала іншого, вона сподівалася, що це шкіль... що, що це шкільна сварка не матиме надто серйозних наслідків. Після школи Кімі, Кімі приготувала собі просту см... см... їхнього сусіда Асуко доглянути за нею. Стара жінка часто забувала про існування Кімі. Їй подобалася її новозна... новознайдена незалежність. Кімі доїла й прямувала до комплексу Яманака. Усі, щоб її впустили. Вона неуважно ходила коридорами. Кімі знала, Кімі знала комплекс Яманака краще, ніж власний дім. А, Кіміч... А, Кімічан. Іноїчі.